У середу 2 квітня у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, 43-річного сержанта Державної прикордонної служби Сергія Моголенця. Воїн-оборонець служив інспектором прикордонної застави з місцем дислокації у Краснопіллі. Загинув чоловік 24 березня поточного року під час виконання бойового завдання по захисту від окупантів Сумщини, залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народові. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Сергія. Загибель героя – це велике горе і втрата не тільки для родини Моголенців, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Дуже така тяжка втрата цього хлопця. Я з ним вперше познайомилася в 91-му році, коли повернулася до порогу рідної школи. І був він у 4 класі, я була класоводом. В моїй пам'яті залишився його такий теплий, прямий і світлий погляд. В цьому погляді так глибоко була доброта, і цю доброту він проніс через все своє коротке життя. Цією добротою він допомагав всім, хто його оточував, односельчанам, допомагав своїм друзям. Ну, напевно, завдяки цій доброті він і мав дуже багато друзів. Був ввічливий, наскільки такий добродушний, і од нього постійно йшло тепло. Тепло не тільки в такому переносному розумінні, але й в прямому. <clears throat> Особливо пенсіонерів і людей одиноких. Уже в період, коли йшла війна, він забезпечував твердим паливом, не давав нам захолонути в самі сурові зими. І всі оці риси свого характеру він увібрав, унаслідував від свого батька Олександра Дмитровича, якого ми також поважаємо, любимо як односельця. Тому для батьків це дуже велика втрата, і дай Бог, щоб сили, які в них є, вони примножилися, перенести це тяжку втрату і таке велике горе. А Сергію вічна пам'ять. І в нашій пам'яті він залишиться назавжди доброзичливим таким, добрим, ввічливим. Хай земля буде йому пухом, царство йому небесне. Тому низький уклін батькам за такого сина, за його виховання. Тому Тяжко згадувати і тяжко втрачати таких людей. На них була надія наша, і це наше було майбутнє. Тому мій низький уклін всім.
Сергій народився і виріс у рідному селі Мезенівка. І тут і дитинство пройшло, і школу тут закінчив, і тут і сім'я. Має двох синів. Усе тут проходило, і робота тут була. Спочатку працював у Агроліс та компанія. Тоді ж, як вона розпалася, перейшов у цю прикордонну службу і там ніс службу, захищаючи наші кордони рядом. І загинув рядом майже коло рідного села. Батьки порядні, доля в мами така випала, нелегка, тяжка. І то має двох синів, на даний час одного теж не знає, де він знаходиться, в полоні чи хто навіть. Був добрий, чуйний, завжди вітався і спросив, як справи, і все. Висловлюємо співчуття батькам, триматися Валентині Вікторовні, Олександру Дмитровичу. Хороші односельці, порядна сім'я.
По-моєму, 23-й рік. Я його останній раз бачила на блокпосту, і отой ясний погляд його, так він і залишився у нашій пам'яті. Але такий самовпевнений був хлопець, відданий, мужній такий, добрий, добрий.
А що, казав, вибору нема, треба йти захищати свою країну.
Да.
Як мешканець села, він нам запам'ятався з положительної сторони. Нема слів, що такі хлопці молоді. Він набагато менший від нас. Він мого сина кум. Нема слів і все.
Відспівали захисника України Сергія Моголенця у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведники спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього прикордонника сержанта Сергія Моголенця з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.